День добрий, друзі! Всіх вас вітаю зі святом! 106 років тому, 22 січня 1919 року, було проголошено Акт Злуки. Це епохальна історична подія, коли українські землі об'єдналися в одній державі. У цей важливий день зичимо нашому народу сильного духу та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння. Пам'ятаймо, сила у соборності і єдності, а єдність – це ми. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. З Днем Соборності тебе, рідна Україно!
Як палають темні борі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю і волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.